Хто з модною пісенькою?
Ромчик, у тебе щось на обличчі біле.
І що тут може бути?
Я не знаю, наче таке як крейда.
Або ж хоча б крейда.
Ні, ну то так здалося, може там щось інше.
Ну, вибирайте самі.
Яєчка, на яєчка.
Як мені колись бабулька знахарка яєчками откатувала, зараз ми їх так само откатаємо.
Направо чи наліво?
<laughs> Непогано, Ромчик. Зараховано. Настрій плюс. А, дві пачки.
Так, і що тут з нами? Раз, два, дві
Раз, два, три, чотири.
Дві пачки.
пачки.
Та
Я
Ну, пачка, нормально.
вроді три.
направив.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ні, дві пачки.
Ні, почекай, падає менше туди, по-моєму. Вони в розсипну якось впали.
Ясно, а що по зброї? Ну, в мене є ломик.
Ну, у мене коряк для дальнього бою, а ломік для ближнього.
Хорош.
Я хотів взяти броньку, але тут Олег.
О, Ась.
Блін, ейс. Візьму, мабуть, ейса, хоча.
Ось до аух.
Що, ви готові?
У мене ікса нема ніякого.
Ти чого?
Ну, ми будемо підходити до ангарів? Чи як?
Та давай. Якщо треба, то давайте підійдемо. Ух, хай там панцерфауст.
О, панцира. Панцира хтось кинув.
Я пропоную із-за гори обійти.
У мене голови немає, перший бронік, я туди не полізу. Походу.
Ні, Олеже, тут є для тебе шлемачок, але першого рівня. А, ні, є другого.
Отут є другого рівня.
Брехав, набрехав.
Тут і в мене є другого рівня. Ангари не лутані, до речі, вони там між собою пиздяться.
Ага.
Ладно, пішов я в розвідку.
А ми тоді під шумок.
Ходім. Обережно, ангари, вони можуть сидіти. Хто їх знає?
Вони, по-моєму, всі нижче падали ангарів.
Вони нижче пішли.
Да.
Я в другий одразу.
Вони, по-моєму, запушили.
Гремка ось. Бляха, хаєшку нечайно кинув обережно.
Оп. Хорош.
Їхать, Дімончик.
Я попередив.
Ага, дякую.
Та в мене щось цей шарик від мишки своїм життям сьогодні живе.
Буває.
Так треба.
Ну що, підходимо потроху?
Ну да. Ну вони ту пачку поклали.
Да.
Тут вертикалка є.
Тут мені файно було би. Бачу в хаті он.
Мітка.
Кинув на синій.
Другий поверх, перший.
На синій, на перший, зараз вже можуть на другий підніматися. На другому. Кинув голову.
Хорош. Ага. Бачу.
Чекай, хаєху кину.
Кидай. Вони туди далі. Вглуб пішли.
Блять! Включила. Понятно, короче, з мене такий кидальщик, блять. О, молік!
Де вони?
Чш, я не чую. Тихо.
Другий поверх. Болік полетів.
Да, сидять. Флешку закидую. Готові заходити? Вони на другому. Флешка.
Хто хаєху кинув?
Я кинув.
Блядь.
Мене є ця, почекайте, я кину флеху. Поклав мене, вийшов, блять, просто одразу в голову.
Обережно. Обережно, обережно. О.
Хтось ресніть?
Да-да, ресно, ресно. Тільки не рухайся.
Він вистрибнув.
Хаєшка! Хаєшка!
Ти вискочив.
Поклав. Мені співпрацю дали.
Крос.
А він не
Да, вони всі мертві, мертві,
Лосяш.
він.
мертві, мертві.
Ні, на другому
Хтось підніміть.
На другий поверх.
хтось бігає, відійди.
Дивіться.
Блядь.
Лосяш.
Я не зміг направо відійти. Це було тупо.
А де він?
Вибіг біля мене.
Коло нас.
Біля мене.
Біля.
З калашем, да. Я його зараз застопаю. Да, в нього патрони закінчуються.
Попробуєш, може, через скло вийти, легенько рєснуть, може він не побачить. Хорош!
Да, про що я говорю, в нього набой.
Встигай, встигай, встигай до мене, до мене, до мене! Лосяш!
Ні, він не тут, не тут. Ей, чуть-чуть не встиг.
Ай, сука, трошки не встиг.
Бери, да, чіпи.
Чіп.
Хорош, нормально закрили.
Я закрив, закрив, молодець.
Хорош.
Я цей байеру трошки спаскудив ігру.
Так, їбає. Так, а я ж хоч у всіх чіпи зібрав.
Да, да.
Зараз побачимо.
Хвилина.
Щось.
Да.
53 секунди.
Там воно шарик в тебе зліва зараз буде вилітати.
Ні, ми не під прольоткою, тому
Да,
Ну, ні, ну ми можемо, в принципі, аж сюди.
ми. Да, на ті кемпи, да, на ті кемпи пробуємо.
Але мені здається, ми до туди не долітаємо.
Не, нормально долетим.
Долітаємо.
Єдине, щоб ми не долетіли до когось.
Хотів скрикнути, що хтось біжить, але то в мене на екрані якась піщинка.
<laughs>
Страшно так може стати.
Так, ну я наче нікого не бачу.
Я наче закрить зачинено.
Також. Є автівка неподалік. Як неподалік, через дорогу.
Угу. Ладно, тут не луталися. Прям гарантую.
Цікаво, після Олега є що залутати?
Я сюди ще не забігав, а тут нічого нема. Ладно.
Ви ж Олега піднатаскав Миронич і Миколич лутання. Раніше міг в нього все взяти, а зараз навпаки він мене все забирає.
<laughs> Я так колись висадив чуваків на сніговику. Привіт, хто там підходить під стрімчик. Привіт, дядьки, дівчатам. Дякую, що залітаєте.
Дімон, тобі треба бинти?
Там тачка була. Повернись, повернись, повернись направо.
ні.
О, тачка.
Їдь назад. Там зліва буде.
Тихо, тихо, дропи, дропи, дропи.
О, дивіться, дроп.
Де?
Прямо ось перед нами.
Йоп, блядь.
А вони лутані.
Лутані, да. Та тут он тачка стоїть, дві тачки стоять.
Ну да. Це тут багато тачок.
О.
Ну, хоч всяке. Не хіба собі? То що каже, що то за карета така?
Карета подана.
Таке по луту, ніфіга, ні іксовки немає. Взагалі якийсь треш.
Не знаю, в мене М24 з X6, все як треба.
Ой, мовчи, вже лучше мовчи. Зараз, а то зараз ми з Олегом повернемось.
Він оце хвастається. Хвастається, ти бачиш який.
Ні-ні, Олег, ми то зараз приїдемо і повернемось по байера. Тільки не по його, а по його лут. Як вам така ідея? Хать. Кидайте міточку, куди ми їдемо, на які кемпи.
Не знаю, обирайте самі.
Тут мало, тут їх дуже мало. І я думаю, зараз почекаємо, коли зона прокне 10 секунд.
Дімон, ти там де?
Ха!
Пропоную сюди.
Ну давай поки сюди.
Я на фейк таксі їду.
О, хорош. Дропи зліва, але я манав там то дуже далеко. Ну, треба їхати, десь займати цю.
А, дропи он бачу. Угу. Тихо.
Ей, Байер, Байер, почекай, почекай, почекай. Мені фейк таксі не сподобалось.
Так це ж таке саме.
Чого? А чо не сподобалось?
Та там трошки. Трошки щось пішло не за моїм планом.
Давайте ось
Куди їдемо?
так.
Он типи біжать, бачу, біжить, тип біжить.
І десь сюди.
Стань. Чекай, чекай, он типи біжать. Блять, в низину.
Бери авто, бери авто, їдемо.
Зона йде, вони зараз будуть ще підбігати сюди.
Да, я хоч заховаю авто.
Ага, там попереду то теж.
Бачу, диви, вони ось тут.
Нам десь під... Бля, мене поклали.
Поклав.
Я в селі. Дімон, якщо буде час.
Щас, щас.
Поклали.
Валим.
Хорош! Отак це робиться.
Валим, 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 валим.
Все, поїхали.
Друже, валим.
Поїхали. Четверта фаза, зараз п'ята через 10 секунд. Валіть, валіть, а в нас байер лежить. А, його лосяш.
Я вже ресаю, рес.
Ну там 10, 20, зараз п'ята фаза йобне, так що їдь, бо ти не встигнеш.
Сідай, сідай одразу.
Тачка, тачка вон прямо.
Гоу, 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 гоу.
Бачиш?
Куди вони поїхали? Ти не бачив? Бля, у мене семірок немає.
А. Ай, забирай. Прям для тебе бріг.
Дякую. А де вони стали?
Отам, кемпи.
А, це якраз туди. Ви туди не їдьте. Ти рєсай його, лосяш,
А чо?
Або вони поїхали.
рєсай. Бо там чуваки сидять в кемпах. Вони приїхали тільки на тачці.
А куди ви хочете?
Ми поки подумаємо.
Поки треба подумати, де краще стати.
Давайте сядемо в машину в зону, просто заїдемо, десь там, можливо, станемо.
Ну я ось сюди пропоную. На жовту.
Так, поїхали.
Поїхали.
Погнали.
Бля, десь тут прям. А, це з кемпів хуяри.
Так, це скинув.
Дивіться, ось тачка обережно десь тут можуть стояти, типи.
Ага.
Да-да-да, оце вони на цій і приїхали, до речі. Справа.
Право, типа.
Право, право.
Типи, типи. Це фігово, фігово, тут не станемо.
Отут можна стати біля цієї херні, просто тачку поставити, щоб ми за нею ховалися і все. А, ну або тут. Спину в спину чек. Ой, тут, блядь, кемпи по-любому сидять.
Чекайте спершу спину.
Бачу, бачу, тип. Тип тут. Біля мене, біля мене, біля мене.
Де? Там ще воно вдалі. Вбили?
За пагорбом. Я хилюся.
Блять, ну знову ця хаєшка.
Все, поклав.
Тіма, підіймеш?
Біжить. А, ні. Це Деді.
Поклали, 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 ми добили.
Добре, добре, добре.
Окей. Олег, підніми, будь ласка.
Зараз ти де?
Хаєшка нас накрила.
Бачу.
Олег!
Блядь, бачу.
Да-да-да.
Перш.
Але вся ж підніме.
Вже не треба, дякую.
Добре, добре.
У нас зліва от там пачка на жовтій мітці.
Ой-ой-ой.
Трошки далі.
Де ми ніколи зайвими не бувають, як і семірки. А де ще один тип? Де ще одного поклали?
А я десь його, ну, в полі.
Я бинтуюсь, я не знаю.
Поняв, ладно.
Блять, нам треба їхати.
Бля, зона не на нас, сука, знову. Ну що
Або є.
Є аптеки?
таке? Да, є.
Одна.
Блять.
Угу, бачу. Тут X6 є.
Я вже собі X8 підмотив. Отут, біля нас десь. Блять, прям поруч. Е? Сука, та сядь ти на цю тачку, блять. Де, кидай мітку.
Зелена, зелена, зелена.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Блять.
Валим, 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 валим.
Бля, почекай, мене майже просадили.
Нам треба сідати і їхати.
Чекаю, чекаю тебе.
Блять, і в голову, розумієш, полетіло. Все, я все, Ромчик, їдем. Мені шлем. А нема ремонта?
Давайте. Нема, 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 нема.
Так ще мене забирайте.
Тебе чекаю. Все, фаєр.
Бля, тут тачка друга вбита, поїхали. Я думав на двох поїхати, але не варіант.
Пиздець. Це треба десь буде залітати, нам впушувати. А, за камні, за камні, за камні, за камінь.
Енергетики треба комусь?
Все, отут.
Мені.
Кинув.
Блять. Тачку трішки не так
Що це було?
Вибачаюсь.
поставили. Та трішки тачку ж не так поставили, щоб її можна було. Отак.
12 живих, це 3 пачки.
Піздець, хлопці.
Ага, бачу дими.
Біля нас.
Для нас.
Лежить, лежить, лежить.
На 100, на 120, на 120.
Поклав. Все, забрав.
А хтось, якщо може, підніміть.
У нас отут зліва від нас.
Смоки розкидать?
Отут.
Може смоки порозкидувати? Блять!
Давай.
Лівіше трішки, правіше, вірніше, біля зони. Отам, там, да-да-да, де демолік.
А є в когось аптека запасна чи щось?
Мам.
Забирай, піді мною. Забирай.
Скинув одну аптечку.
Я візьму, бо в мене.
Да-да-да, дякую, я вже взяв.
Ну. Суки такі.
Бачу тіпа. Повзе, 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 повзуть.
Де?
За деревом, біля дерев.
На зеленій?
Да.
Мітку став.
Смоки, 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 смоки.
Блять.
Зона, нам треба бігти.
А, біжіть, біжіть, їдьте, біжіть, не знаю. Зона, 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 зона. Ви мене не піднімете, сьома фаза.
Блять.
Сьома фаза.
Нахуйба ти дьорнувся?
Це сьома фаза, я би так і так не став би.
Та я ж тебе встигав.
А я чо я виїхав з зони? Ой, дурне.
Все.
Ух, хорош.
Тож, Байер, ти мене.
У-ху-ху! Сюди на базочку, каже, шановне панство, це що таке?
Бо.
Це топ-1.
Байер.
Ха? А де ти є?
Леж, вибачай, Байер, на що ти мене би не підняв? Якби я би став, я б зразу.
А, ти би одразу впав, ну да,
Да, це ж.
А тут не було би толку піднімати.
логічно.
А де ви є?
Треба було через арочку тебе цей.
Я мертвий, мене поклали.
А пацани де? А де ви? Мужики?
Всі мертві, тільки ти ось один стався, ти сам затащив.
Ти один остався.
Ти сам затащив цю катку.
А! Їхать!
Я не геть.
Я й не поняв. А де, каже, де мені його треба десь цей принизить, де?
Ще Дімон повзе, Дімон ще живий.
Де?
Чи хто це?
А, я живий.
Це я.
О!
Біля дерева. А, не тільки Дімон, ще Байер живий, але він теж повзає.
Що я один буду танцювати?
Тому хлопці молодці. Кожного поцілував, обняв.
А де Байер?
Прям імби. А він десь там вон, в іншому кінці поля. Обернись, не там, не там, не там. Лівіше.
Не встигнеш.
Лівіше, ліво, ліво.
Не встигнеш.
А вже все, ладно. Ух, їхать, оце каточка. Це що таке? Це що таке, я вас питаю? Це що, типу, кіберспорт уже ми чи що? Ха?
Таке чисто. Дімон всіх реснув, я на підсосі, а Деді всіх затащив.
Хіба? <laughs> Да, я чисто. Ух, їхать, а я їх побачив, бачу, лежать, сука. Поняв, вони всі троє полягали. Хорош.
От тут якраз на такій фазі всі повзають. Тут навіть не думають, ні, катаються тільки повзком.
Да.
А я психанув, я сів на тачку і просто почав їхати в їхню сторону.
Молодець, ні, молодець, ти гарно зробив, ти відволік.
Ні, тут ти молодець зробив.
Да, це норм.
Ти не те, що відволік, ти їх налякав.
Налякав.